За кілька місяців роботи центрів, це в Шостці це 21, до нас звернулося порядка вже більше ніж 5 тисяч людей. 30% надалі себе шукають і знаходять в силах оборони. Значна частина цих людей вже у формі, в навчальних центрах, а деякі кілька десятків вже в своїх частинах служать. Тобто система працює, система показує свою ефективність. І надалі ми бачимо зараз зростання потоку людей, які звертаються до центрів за такими консультаціями, за інформацією, за допомогою, як себе знайти в силах оборони. 17% тих, хто далі себе шукає, не просто отримав консультацію, а далі відбувається підбір вакансії і рух до своєї посади в своїй частині, це жінки. Тобто ми бачимо великий потенціал в цьому, тому що на сьогодні загалом в силах оборони відсоток жінок менший суттєво. Відповідно, жінки так само зараз на рівні з чоловіками можуть знайти своє місце в обороні держави. Будь-який центр по всій Україні, мережа з 21 центру активно зараз працює. Будь-який центр може звернутися будь-яка людина на всій території України, незалежно від того, де людина проживає, де людина зареєстрована, де людина, можливо, проїздом перебуває, це не має значення. Звертайтеся, знаходьте і так само потім в будь-який ТЦК ТСП для подальшого оформлення документів так само людина може звернутися. Незважаючи на отримання людиною повістки, людина так само має можливість звернутися до рекрутингового центру і пошукати своє місце в конкретному підрозділі на конкретній посаді. І таким чином йти не в тотальну невідомість військову, де держава за тебе буде визначати, хто ти, як ти і де ти будеш служити, а безпосередньо вплинути на цей процес, скомунікувати з конкретною військовою частиною, визначитися з позицією в цій частині, на яку ти заходиш, отримати рекомендаційний лист і далі рухатися по тому алгоритму, який вже випробуваний, доведений до ТЦК ТСП, доведений до навчальних центрів, до військових частин, тобто рухатись на конкретну посаду, конкретну військову частину. Кілька дуже простих шляхів. Зараз у людей є маса можливостей пошукати себе онлайн. У нас є онлайн-платформи, військові частини там викладають вакансії, є рекрутингові центри окремих військових частин, сайти окремих військових частин. Тобто можна скомунікувати таким чином. Для того, щоб подивитися і вам допомогли, і поспілкуватися з рекрутерками, це прийти фізично. Можна зателефонувати, а можна і прийти, і поспілкуватися. Так само це цивільне середовище, тут нема ТЦК, ТСП, тут нема військових, тут мобілізаційні заходи не здійснюються. Тут про можливість людині знайти себе. Відповідно, людина або телефонує, або приходить, спілкується.
Їй допомагають визначитися, власне, а на якій посаді вона, ну, з огляду на свій досвід, цивільну професію, може себе реалізувати в армії. Далі відбувається контакт з військовою частиною в обов'язковому порядку. Людина задає питання, людині задають питання. Якщо рекрутер військовий, відповідальний офіцер за комплектацію своєї частини каже, да, ти мені як фахівець, як людина підходиш, потрібен, оформляється рекомендаційний лист. Він фіксується в системі належним чином. Направляється оригінал в той ТЦК, куди людина далі звернеться для оформлення, людині надається копія, це навіть може по месенджеру пересилають людині копію. Людина з цією копією йде, ТЦК її вже чекають. Йде оформлення, потім, якщо людина попередньо не служила, не має військового досвіду, в обов'язковому порядку всі 100% йдуть в навчальний центр, мінімум місяць вчаться. Далі, якщо специфічна якась посада, ще фахова підготовка, оператор якогось виду озброєння, водій якоїсь техніки і так далі, зв'язківець, що завгодно. Тобто ще фахова, або там дроновод зараз дуже популярно. Відбувається фахова підготовка, це теж тижні займає мінімум. Після чого людина відправляється в ту частину, яка її чекає. Рекрутинг – це про контракт. Сьогодні контракт можна укласти з Збройними силами, зокрема, з Нацгвардією, з прикордонниками. Так от, ми говоримо про те, що контракт можна укласти до оголошення демобілізації. Це саме та форма, яку ми максимально зараз людям пропонуємо. По контрактній системі людина дійсно заходить і укладає контракт з тою частиною, куди вона з самого початку фактично звернулася, з ким скомунікувала і звідки взяла рекомендаційний лист. Це дійсно працює. Фактично тут ми маємо елементи такої класичної HR-компанії, яка підбирає для людей теж, ну, позицію, яка людині найкраще підходить. Людина може залишити свій контактний телефон, як звати, свої побажання. Я за фахом там то, але я ще, допустимо, розглядаю можливість чогось суміжного. Та, ну, немає аналітик баз даних, от немає такої зараз вакансії, але є щось суміжне, наприклад, штабна якась посада, яка передбачає роботу з даними, роботу де-факто офісну. Це теж важлива робота, і вона має належним чином забезпечуватись в строєвій службі і так далі. Тобто людина залишає свої побажання, по людині фактично складається профіль-портрет, і далі наші рекрутерки підбирають з наявної бази даних, а також можливість є йти онлайн, дивитися на цих чотирьох платформах, про які я згадав. Там у нас більше 10 тисяч вакансій постійно перебуває, контактувати з військовими частинами, уточнювати актуальність. І далі людину контактувати, казати, людина пішла, потім їй телефонують, дивіться, там через день, два, три. Під ваші побажання, ваше бачення підібрано, будь ласка, от дивіться, є раз, два, три. Вам цікаво? Давайте спілкуватися далі.
Мінімальна базова взагалі для військовослужбовців на сьогодні в Україні – це 20 тисяч 100 гривень. Далі у нас є система доплат. Практично всі ці доплати отримують, в залежності, звісно, від того, де знаходиться підрозділ і яку виконується задачу. Система доплат складає плюс 30, плюс 50, плюс 100 тисяч гривень. Нещодавно ввели ще додатково плюс 70 тисяч гривень для тих військовослужбовців, які безперервно перебувають місяць і більше і виконують свої задачі на лінії зіткнення, тобто перебувають в бойовій обстановці. Тобто, як ви бачите, можна там 190 плюс тисяч, в залежності від позиції, людина може отримувати. Це достатньо достойна, да, грошова винагорода, і тому це теж є фактором для того, щоб людина розуміє, що вона служить державі, а держава належним чином забезпечує формою, харчове забезпечення і надає достатню кількість грошей, щоб людина ще могла утримувати себе і свою сім'ю додатково. У нас задача зараз дати людям на фоні мобілізаційних заходів, дати от можливість вибору, щоб людина мала можливість знайти себе, добровільно долучитися з розумінням, де я буду служити, з ким я буду служити. Та? То в Україні сьогодні, напевно, немає жодної сім'ї, де знайомий, близький, родич, сусід десь би вже не був залучений, не служив раніше. Тобто плюс інтернет переповнений інформацією про військові частини, де вони, як вони, що вони, можна собі свідомо зрозуміти, а де би я міг, по-перше, і себе реалізувати, і допомогти державі, і знайти своє місце в найближчому майбутньому. От ми говоримо про це. Мобілізаційний напрямок і напрямок рекрутингу – це паралельні речі. Вони фактично не пересікаються. Так? Для тих, хто свідомо підходить, ми якраз пропонуємо оцей сервіс. Для тих, хто несвідомо підходить, поки що не готовий, ми закликаємо: прийди, поцікався. Так? Тому що є зміни законодавства, про які всі знають. Держава ще раз наголошує, що станом на сьогодні є крайня потреба саме в людському капіталі в силах оборони. Железяки самі по собі не стріляють, не їздять, не літають, да, ворога не зупинять. Завжди є людина. І насправді людина – це ключове. В усіх історіях мотивована людина, тим більше навчена, яка вміє воювати, одна варта 100, яких не вміють нічого, або навіть і тисячі. Прикладів таких багато на фронті. І от саме для цієї категорії людей, яка є, ну, напевно, основою сил оборони, і створюється цей сервіс, щоб їх долучити, допомогти їм визначитись, навчити, і далі вони себе проявлять.